Щось воно по-новому почало. Мабуть, е, файли якогось об'єму пише. Так отже, це знаменитий Макдональдс. Чим він знаменитий, що він в Україні є. А тут рядовий. Нічим він не знаменитий. Тут от працівник Макдональдса відпочиває. Знову ж таки, якщо подивитися там, заглянуть в вікна, трошки є, але мало. І, до речі, автомобілі, це якщо вони є, а там пусто, то це просто автомобілі працівників. Воно так і є. Тут половина автомобілів, ну або скільки, скільки тут є працівників, стільки тут і буде автомобілів. Ну, можливо, хтось і пішки приїжджає, не знаю. Ось такий Макдональдс. Да. А я піду наліво. Шериф поїхав на автомобілі. Тут, до речі, автомобілі поліцейські їздять, патрулюють. Тобто замічати, де які порушення є. Вони не просто їздять, вони їздять і дивляться. І якщо при них хтось порушив правила дорожнього руху, да, будуть зупиняти. Е, напроти у нас теж, скажімо, такий супермаркет, ну, достатньо, ну, середньої, скажімо, там, руки. Walmart великий, а це менше Альбертсон. Альбертсон називається. Що, немає? А, да. Повертають, у них так називаємо Protected turn, left turn, тобто вони мають право, ну, тобто, пішоходи їм не будуть заважати. А тепер я пішов. Тут тільки правий поворот треба всіх пропустити, коли на червоний повертаєш. Ну і на зелений теж пішоходів будеш пропускати. І так, оця вулиця у нас Edge Street, вона теж достатньо широка, зараз я покажу. Так. І вона така пряма-пряма, я так скажем, подивитися аж на горку, так от, ну приблизно пряма, ясно, що вона не... Ну, взагалі-то малювали тут, планували місто дійсно, що під лінійку. Якщо ви звернули увагу, то вони тут вулиці перпендикулярні одна до другої. Паралельні і перпендикулярні. Ось цей магазин Альбертсон, ну це такий супермаркет.
Як би я сказав, середнього розміру. Якщо такі як Costco, Walmart, ну можна і Target віднести. Там, ну, взагалі, звісно, їх так жорстко поділити неможливо, тому що е, трошки той більше, трошки менше, але в цілому, да, ну, якщо відноситися до великих, його, да, можна до великих. Тобто, якщо брати середні і великі, загальну категорію великих, то так воно і є. Ну, це бомж на автомобілі відпочиває. Вулиця Ай і Брендидж. Тобто вулиця називається просто Око. Заправка приватна. Так як і заправки. Бувають такі приватні, які тільки там в одному чи декількох екземплярах і все. А, ні, це не заправка, це мийка, тут вакуум, я переплутав. А є системні. Альбертсон теж відноситься до системного магазину, тобто їх тут багато, він не один. І я думаю, що не тільки в цьому місті. От. Але, звісно, просто Walmart більш крупніший. І, або Costco. Але теж тут достатньо багато товару різного. Як е, ці фуд, їжа, так і промислово. Тепер я піду додому, подивлюсь, як воно знімає, поки ще, поки що достатньо. А, слухайте, воно тут переключилось мені. А, да. Ну добре. Переключилось на... Я не замітив. На триста шістдесят градусів. Ну, будете дивитися тепер триста шістдесят градусів. Пішли далі. Прийдеться зробити кусками відео, тому що за всім не прослідкуєш. Знову ж таки, бачите, це условно клініка Сєра Віста. Їх тут дуже багато. Це дрібних, як скільки я тут уже проходив, їх багато, на одній тільки вулиці бізнес. А вони по всім та по всьому місту так є, навіть на окраїнах. А ще дуже багато великих лікарень, таких там, де палати, ну тобто там, де стаціонарно і таке інше. А це от така маленька клініка Сєра Віста.
От, таких теж повно. І таке відчуття, як по аналогії з Золотим телям Ільфа і Петрова. Таке відчуття, що бейкерсфілдці або жителі Бейкерсфілда народжуються для того, щоб потім все життя лікуватися, тобто сидіти в цих поліклініках і лікарнях. Бачите, от таке достатньо велика завжди реклама, де, яку територію займає ця клініка. Вона невелика вважається, дуже, дуже невелика. Так, і що це у нас за вулиця? А, так. Чи це у нас H-Street? Я вже переплутав. А, то у нас Честер був, до речі, а це H-Street. Ну, прийдеться тут перейти. Зараз прямо так і перейду. Нічого не зробиш. Порушуючи правила, але за це тут не штрафують. От тут Real Estate. Я хочу пройтись вже по житловій зоні, тому що H-Street, е, вона так, скажімо, є і житло, і є бізнеси. Тобто нема такого чистого, тому що, ну, місто достатньо старе. Щоб зробити чисто так, як в ігрі SimCity. От унітаз хтось виставив, бери, не хочу. Ну, а тепер ми подивимося трошки житлову зону, старі будинки. Я подивлюсь, наскільки вони ще показує нормально. Ну, вроді показує. Як бачите, парканчик є, а він чисто декоративний, тому що можна обійти зі сторони. Не треба перелазити. І цей парканчик уже, там замочок я бачу, ну, то есть защолка зламана. Тут взагалі немає паркану. Тут так от, без парканів. І тротуар хороший. Оце територія їхня починається з закінчення тротуару справа в даному випадку. Так що я ще не люблю trespassing. Там другий будинок побудував і заїзд до нього. Взагалі поведінка тут людей така сама, як і в Україні. Якщо хочеться побудувати другий будинок на своїй території, будують, якщо місце є. Якщо треба, хочуть паркан поставити, ставлять.
Все залежить, знову ж таки, он там дерев'яний. <laughs> Фронтально побіл, білою фарбою побілив, а до сусіда так і залишається не пофарбована, не пофарбований паркан. Ну тут хоч викосив траву, і далі вряд ли вона буде рости у такій жарі. Але да, зимою вона підніметься знову, що цікаво. Так, і тепер мене цікавить, що це у нас за вулиця. Я хочу пройтись по старій вулиці, ну зараз я подивлюсь, як вона називається. А, це ще F. Це F-Street. Мені це не підходить, підемо далі. Олеандерс хочу я. А воно є F-Street і перша. До речі, ми зараз на вулиці F і перша. От такі цікаві моменти в назві вулиці. Знову ж таки, ці будинки дуже старі. Їхня конструкція, скажімо, не відповідає сучасним вимогам. Гаражів тут немає. Тому машини стоять на вулиці. Ну або отак у двір заїжджають, може там далі вже побудували отак. Так як тут. Отак далі туди побудували гараж. Зліва те ж саме. Обов'язково, якщо в нових будинках вже не будують верандочки, то в старих обов'язково були верандочки, де можна було спасатися від жари. Тому що в приміщенні було жарко. В приміщення заходили тільки тоді, коли треба було ночувати, спати. А гараж от там далі. І ось тут так теж можна подивитися. Так, мабуть, це я вже виходжу на вулицю Олеандерс. Да. Я по ній пройдусь, тому що це стара вулиця. Дивіться, я теж можу так ходити тут по вулицям. В житловій зоні можна ходити прямо посередині вулиці, ніхто нічого не скаже. Тому що тут двадцять п'ять, ну да, це у нас вже Олеандр.
Вот, Олеандр Авеню. Не стріт, а Авеню. Вот. Отакі типові старі пічки бокові. Це теж говорить, що будинок дуже давно побудований. Отже, піду по Олеандр. Ця вулиця теж дуже стара. І якщо придивитися до неї, так сказати, в розрізі, то вона випукла. Я от зараз можу зайти, покажу. Ну, не видно так, може буде видно. От вона по центру, це зверху випуклась, а потім ми спускаємося вниз. От. Такі вулиці будували до індустріалізації, скажімо так. Ну, от видно, да? Вона випукла. Так, підемо по цій вулиці. Є симпатичні будиночки, а інколи зустрічаються дуже, так сказати, вже в старому неприглядному вигляді. Знову ж таки, все залежить від можливості власника. Але люди стараються якось прикрасити своє життя. От, бачите, там травка дуже хорошо підстрижена. От. Звичайно, тут старі дерева є. От є таким шахматкою виложена територія, теж прикольно. Хоч будинок старий, але хазяїва до ним дивляться, ремонтують, зробили таку <laughs> територію цікаву. А прикольне рішення. Знову ж тут таки травка. Це вже по-сучасному видно, зробили з цією. Видно так, хоч. Але все-таки трошки залишили веранду. Але я, явно будиночок перебудовувався. Знову ж таки, от бачите, ця от в дорозі ямка, вона від того, що та дорога випукла, от видно, як машина стоїть. От. Прихилившись туди. І якщо е, небезпечно, я якось став на такій от дорозі, там просто бровка оказалася висока, і так чуть не шкрябнув низом двері, коли відкривав праву дверку. Треба звертати увагу. О, так, що це у нас верде? Ну, пішли далі.
Так, що тут у нас далі є? Ну і можна було звернути увагу, що скільки я не хожу, мені на зустріч зустрічались, ну, в кращому випадку не безхатченки, а взагалі тільки одні безхатченки. Ніхто по вулицям не ходить. Так, ну що, я це зупиню, зроблю інше відео.